Привіт! Вітаю на моєму каналі! Сьогодні на вас чекає цікавезне відео з археологічної експедиції. Відео буде два, тож не пропустіть наступне. Спочатку їдемо в село Студенець, де проведемо підготовку до експедиції, а потім вирушимо на Черниші. Там буде наш табір і розкоп. Поки ви дивитеся вступні кадри, я поділюся одним меседжем. Найпрекрасніше в археологічній експедиції не знахідки, які знаходиш в землі, а люди, які шукають їх разом з тобою. Археологічна експедиція – це не лише брудна робота в землі. Великою мірою це спільне життя в таборі разом з різними людьми. Це нові знайомства і нові друзі. Це спільний побут, спільна праця і взаємопідтримка. Це спільні приготування їжі, це вилазки на пляж, дослідження нових місць, вечірні посиденьки біля вогнища. Це життя в усіх його барвах. Отже, вирушаємо на Черниші. Ми приїхали в табір, зараз розвантажимо автомобіль. Зараз покажу машину, на якій ми їхали сюди. Це просто щось. Ось вона. Я її коли вперше побачила, я подумала, що вона взагалі не на ходу, але їздить норм. Вона, коротше, попала минулого разу в Д Т П, люди в ній перевернулися, я так зрозуміла, десь по дорозі приблизно в ці краї. І вона така дуже побита. На ній, в ній був скляний люк, він просто вщент розбитий, і він був відсунутий. Він тепер там застряг разом із заслонкою, і тепер, коли їдеш і ну, десь трясе, підстрибуєш на якихось кочках, ямках, <laughs> це все скло сипеться на голову. Учасники подій, вони також зі мною в цій експедиції. Враження, звісно, в них залишилось на все життя, але обійшлося без травматизму, типу переляк, синці, але нічого серйознішого. Оці задні двері, вони взагалі не відкриваються тепер.
Тут теж скло було вибите. Зараз тут скотчем замотано. З нами в таборі живе дві собачки. Оце Тар. Це собака нашого керівника. Я вже нарахувала чотири версії, а, чому його так названо. Перша з них це тому, що з англійської тар означає смола, а він такий чорненький. Друга версія – це від скорочення від якогось скіфського імені. Третя версія – це скорочений варіант імені з Всесвіту Володаря Перснів. Другого песика звати Рекс. Наш табір. Там обідній стіл з наметом таким. Чистили теж самостійно вчора, весь день робили. Спочатку оцей ставили, потім оцей. Це взагалі двері, щоб ви розуміли. Я не знаю, звідки їх взяли, але тепер це буде стіл. Переходимо до нашої кухні. Тут бачимо кастрюлю, чайники. Найприємніше, що тут є, це газові плити. Ще одна плита із газом. Далі є кухонний інвентар у тазиках. Йдемо до місця, де ми миємо посуд. Тут окремий бідон з водою і тази. І поруч яма для харчових відходів. Умивальничок майже пустий. Якщо я не помиляюсь, має бути ще один. Зазирнемо у скриню з харчами. Тут повно крупи, вермішелі, спецій. А це наш саморобний погреб-холодильник. Жити будемо тут, майже в лісі. Ну, насправді це село, але воно таке дуже закинуте. Тут по сусідству дві хати жилі є, я навіть не знаю, чи є ще щось. Тут навіть магазину немає. Ось що, кропива, яку я вчора, позавчора а, виривала, прибирала, щоб розчистити оцю поляну. Оце інструменти для розкопок. Масштаби, рівні, лопати. Там ще десь а, сантиметри були, кувалда. Цією кувалдою забивали стовпчики для столів. Оце для душа, а, резервуар з водою. А душ буде отут. Наразі тут лише палиці, скажімо так, каркас. Але його ще добудують і буде душ.
Це акумулятор, за допомогою якого ми заряджаємо телефони. Іншого джерела електрики тут немає. Вже стоять перші палатки. Це хлопці, вони заїхали ще два дні тому. Там три людинки живе. Цього хлопець заїхав вчора. Така палатка, вона ніби трьохмісна. Ой, тут вже щось сушиться. А воно далі гамак є. Це типу холодильник. І вогнище. Навіть дзеркало є, люди, це рівень. Одногрупники скреативили і поставили в таборі слов'янського ідола. Вирізали його, розфарбували і навіть підношення поклали. Пізніше в ідола з'явилася пара. Власне, тут на цій галявині в нас є три намети, оцей мій, там живуть хлопці і тут живе мій одногрупник. Е, ще в нас тут є прапор. Прапор привезли студенти Черкаського університету імені Богдана Хмельницького. Напис «Вені віді ефорді» означає «прийшов, побачив, викопав». Зараз колективно готуємо обід. Е, буде щось овочеве з тушонкою. Там будуть е, кабачки, картопля, цибуля, морква і тушонка. Отут наш табір. І далі прогуляємося трошки стежкою. Тут загальне вогнище, вечорами можна розпалювати. Далі, по суті, просто дорога в нікуди. Ми вийдемо до струмочка, до такого дуже заболоченого струмочка. Далі не піду, бо тут уже проглядається вода, і я можу в неї просто вступити, впасти. Нам нарешті е, побудували душ. Ну, я тут вже два дні живу в таборі. О, там мої рушнички сушаться. Бо в лісі дуже волого. Навіть в спекотні дні було дуже волого, і вони просто не просихають. А тут ще й дощ пройшов, то взагалі без варіантів. Зараз покажу душ.
Душ на дві кабінки. А, ось одна і отут за гілочкою друга. Дорога до розкопу пролягала через ферму з коровами і поле з кукурудзою. Ось наш перший розкоп, який щойно почали копати. Попередньо в цій місцевості була зроблена геомагнітна зйомка, яка показала купу аномалій. Тож тепер ми шукаємо, що саме ховається за цими аномаліями. Незабаром розкоп набув такого вигляду. Зараз тут іде зачистка. Для кожного розкопу створюється план, а в нас він ще й ходячий. І ось коли розкоп розкопаний і зачищений, починається довга та марудна робота з вимірами його глибини і створення стратиграфічної карти. Працюємо з рейками, теодолітом і міліметровкою. Тут в нас іде процес розкопу скіфського житла. Ось воно, розкопане житло зі скупченням обмазки. На скупченні обмазки зустрічається кілька фрагментів кісток. Наносимо на план розкопу межі розкопаного житла. Для цього треба ретельно виміряти його місце знаходження. Це також довга робота, яка потребує багато терпіння та уваги. Після завершення робіт з першим розкопом робимо креативне колективне фото з усім інвентарем та командою. Потрібно було розкласти весь інвентар та влягтися самим на розпечену землю під палючим сонцем. Тоді ми зрозуміли, як почуває себе карась на сковорідці.
Вечорами у таборі я писала археологічний щоденник, заходила в гості на смаколик та читання Агати Крісті. Особливо приємними були посиденьки біля вогнища, а ще ми смажили маршмеллоу.
Ви всіх не запрошуєте.
Кого всіх?
А я теж.
Да, давай.
Тарас, ну якось.
Місія, місія,
А де твоя чар... чашка? Я не знаю.
Чарка! Чарка! Ти вже про чарку подумаєш.
Бидло.
Побане бидло, получається.
Что вы этот господин, как Как полиграф полиграф из шариков.
Він обслуговує. Что же это за завод?
Что же из вас не, не дать, не взять?
Простите, простите, простите.
Під заупокоєну музику, да, кажеш?
Прям
Це ж останній твір Моцарта.
Так одразу на душі хорошо стало.
Да.
Всіма фібрами душі відчула. Світло в душі з'явилося.